Можу не засняти вам оці, ой, як вони називаються, бамбуки. Оце. Я дуже люблю бамбуки. І навіть, я вам хочу сказати, у Нікітському ботанічному є ціла роща бамбуків, за якою слідкують, щоб вона не цвіла. Бо якщо роща зацвіте, вона гине. Ось так. Бачите, тут ще якесь місце. Там нема нічого, так?
Ні, ну не видно, заховалося.
А хто тут? Ну, бамбуки які гарні, Міла. Тут взагалі бамбуки. Вони не... Це роща, яка не повинна цвісти.